Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ви дивитесь черговий випуск програми «Знакові зустрічі», і сьогодні ми будемо розмовляти з директором музейного комплексу «Древній Любеч» Сергієм Заліським.
Всім гарного дня, доброго здоров'я і, безумовно, скорішої перемоги всім нам.
Розкажіть, будь ласка, про історію заснування музейного комплексу «Древній Любеч».
Свого часу, це жовтень місяць дві тисячі восьмого року, обласна рада на своєму засіданні приймає рішення про створення у селищі Любеч науково-освітнього закладу. Мета створення закладу – це збереження, популяризація, вивчення історичної спадщини, культурного надбання, в тому числі й навколишнього природного середовища. Після оформлення всіх необхідних документів, це вже в грудні місяці дві тисячі восьмого року, створена юридична особа публічного права, комунальний заклад, історико-археологічний музейний комплекс «Древній Любеч» Чернігівської обласної ради, тобто засновником є обласна рада. На підставі закону про місцеве самоврядування місцевої державної адміністрації обласна рада приймає рішення делегувати повноваження по управлінню закладу обласній державній адміністрації в особі Департамента культури. Потім з метою подальшого розвитку закладу на умовах оперативного управління поетапно закладу були передані наступні об'єкти. Це приміщення колишньої школи-інтернат, потім напівзруйнована кам'яниця Павла Полуботка, національного гетьмана України, яка, до речі, є пам'яткою архітектури національного значення, і нововиявлена ближня печера преподобного Антонія. Для подальшого розвитку цих всіх об'єктів та із метою створення туристичної інфраструктури були виготовлені проєктно-кошторисна документація, це по відбудові цього приміщення двохповерхового, де повинен бути головний корпус. Що передбачала проєктно-кошторисна документація? Перший поверх – це адміністративні приміщення, конференц-зала, фондохранилище і реставраційна майстерня. А вже на другому поверсі вже повинні були розміщуватись безпосередньо вже виставкові зали. І крім того, якщо це був би культурний і науковий освітній центр, то передбачалося для відвідувачів, для наукових співробітників, для проведення майбутніх наукових конференцій два готельних номери на один і на два місця. Кам'яниця Павла Полуботка також виготовлена проєктно-кошторисна документація.
І вже десь відсотків на вісімдесят проведені реставраційні роботи. Що там планувалося? Там планувалося зробити меморіальний музей наказного гетьмана України Павла Полуботка. У нас ще є проєктно-кошторисна документація по благоустрою ближньої печери преподобного Антонія. Тобто це повинен бути такий рекреаційний комплекс, який в собі охватував ближню печеру, кам'яницю Павла Полуботка із меморіальним музеєм. Там повинні бути садові лави, освітлені ліхтарі, доріжки, тобто гарна рекреаційна зона для відвідувачів. І такий основний об'єкт – це відбудова замкових споруд на Замковій горі. Це тобто у нас свого часу, це в шістдесятих роках минулого століття проводиться археологічне дослідження. І от на підставі археологічних досліджень була вироблена спочатку ескізний проєкт по відбудові замкових споруд, а потім вже робоча документація. Тобто ескізний проєкт обговорили, затвердили і була вірна проєктно-кошторисна документація. І починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року повинно були почати, розпочатися роботи по відбудові цих замкових споруд. Що себе комплекс мав мати? Ну, це, по-перше, скажімо так, як на підставі наукових досліджень, тобто це вхідні перехідні місток, потім з дубових колод захисні споруди, сторожові вежі, безпосередньо замок князівський, потім там жили кліті ремісників, які там раніше, скажімо, мешкали. І в цих клітях повинні бути торгові ятки для сувенірів. І ось вся інфраструктура передбачалася, щоб у цьому комплексі могли проводитися зустрічі на найвищому державному рівні, тобто приймати гостей, там, скажімо, перших особ інших держав. Ну, на превеликий жаль, фінансування призупинилося, і це, скажімо, в стадії тільки розробки проєктів. Ну, за виключенням дещо це ми виконали значний обсяг робіт по ремонту головного корпусу і реставраційних роботах кам'яниці Павла Полуботка.
А от ви кажете, що у нас на території є і Антонієві печери, і кам'яниця Павла Полуботка, був замок. Mm. Які ж найважливіші події все-таки пов'язані з Любечем?
О, дуже багато з, з Любечем пов'язано, скажімо, не, не тільки подій, але і ще і історичні постаті. Ну, такі от знаменні історичні події, ну, це перше, це літописна згадка про Любеч, це вісімсот вісімдесят другий рік, коли князь Олег повертався по Дніпру до Києва, він побачив таке от гарне місце, і достеменно невідомо, чи Олег взяв Любеч у військовий спосіб, чи любечани самі відкрили браму. Тобто це перша літописна згадка, вісімсот вісімдесят другий рік. Потім така от подія, це тисяча дев'яносто сьомий рік, це е, перший з'їзд князів. В чому його доленосна доля цих всіх подій? Свого часу були міждоусобні війни між князями і дикі племена із дикого поля, вони цим користувалися, тобто князі між собою воюють, ослабляють свої володіння, вони користувалися, нападали і розорювали землю. І от Володимир Мономах Вирішив скликати князів. Це було шість князів, які свого часу розділили п'ять князів. Тобто це були два, чому шість князів і п'ять князів? Тому що це були два князі Ольговичі і Чернігівські князі. Тобто це була перша спроба створити державу, але державу не в повному розумінні, це скоріше було як конфедерація, і на чолі, скажімо, з головним князем. І ще таке, скажімо, що вони ліквідували саму суперечку, чому суперечки виникали за маєтності. Раніше спадок переходив від брата до брата. Тобто є два брата, два князі, один чи з тих чи інших причин помирає, і спадок переходить не покійному, а брату. І виникають е, оце суперечки за маєтність. А на цьому з'їзді вони, вони вирішили, да кожен держить отчину свою. Тобто спадок переходить від батька до сина. На цьому е, міждособні війни не, не, не зупинилися. Ще там, скажімо, була така сутичка, це коли осліпили одного з учасників, це Теребовлянського князя Тернопільської області Василька, ну але там його був ще рідний брат, і вони наважились вбити. Потім, скажімо, ще був з'їзд у тисяча сто тридцять п'ятому році, в тисяча сто вісімдесятому році. Але це вже були з'їзди, вони були більш пов'язані з маєтностями, тобто із е, межами князівств. Ще така е, доленосна подія була, це в Любечі озеро Воскресіння відбулася е, битва. Битва між двома братами, між братами Ярославом, який, яким потім став Ярославом Мудрим, і його братом Святополком. Для того, щоб князь Святополк Окаянний, як назвали, для того, щоб, скажімо, зайняти Київський престол, це так за повістю временних літ, що він вбиває трьох своїх братів, і про це дізнається сестра Предслава, яка повідомляє Ярослава, який на той час правив у Великому Новгороді. В цей час в Великому Новгороді Ярослав жорстко придушує повстання новгородців. Чому воно виникло? У князя Ярослава була підпорядкування, вони як найманці варяги. І вони на той час творили безчинство, як тоді писались. Тобто вони вбивали, гвалтували, грабували місцеве населення, новгородці повстали, дуже велику кількість варяг вони перебили, вигнали, але Ярослав придушує жорстоко повстання новгородців, і в цей час йому приходить повідомлення про те, що відбувається братовбивча війна, і Святополк в незаконний спосіб займає Київський престол. До речі, до цього князь Святополк був Тмутаракань, Таманський півострів цей час, він там князював і засів в незаконний спосіб за Київський престол. Князь Ярослав збирає віче, переконує новгородців для того, щоб, ну, справедливість, як то кажуть, була на першому плані. І на озері Воскресіння відбулася битва між двома князями, киянами і новгородцями. Ярослав, він отримує перемогу, І потім ще в його були декілька, скажімо, битв з Святополком цим Окаянним, але врешті-решт він перемагає. І остаточно він садиться на Київський престол, коли у Ліствені тисяча двадцять четвертому році з іншим братом було битва Мстиславом. Але так вийшло, тут уже Ярослав програє, але Мстислав він не займає Київський престол, а залишається князювати в Чернігові. І таким чином Ярослав становиться на Київський престол. Тобто це ось такі безпосередні події, знаменосні, доленосні для Київської Русі як держави той часів відбулися у нас безпосередньо у Любечі. Ну, крім того, що, скажімо, у нас же були почесними бранцями після того, як княгиня Ольга розправилася над древлянами, це була Малуша, мати князя Володимира, і її брат Добриня Микитич, відомий на ті часи політичний військовий діяч. Ну і їх батька, який, скажімо, в історичних матеріалах наукових подальша доля його невідома. Ну, це його назвали Люб чи Малк Любечанин. Ну, і крім того, пов'язаний історичні ж постаті ще це засновник чернецтва на Русі, преподобний Антоній.
Це все дуже цікаво. А які основні експозиції представлені в музейному комплексі? Можливо, щось пов'язане з цими подіями є?
В основному всі е- експозиції є етно. Тобто етно, етнос. Етнос з перекладу е- народ. До речі, із самого спочатку створення музейного комплексу у нас є акція «Подаруй музею експонат». І от, скажімо, у нас всі, всі експозиційні виставки діють і наповнює завдячуючи громадянам, небайдужим до, до долі нашого краю, до нашої вітчизни, які безпосередньо надали експонати, які, скажімо, в них перебували чи в їхніх родичів. Ну, перша у нас експозиційна виставка, це свого часу ми проводили симпозіум скульптору, це Національна академія мистецтв міста Києва. Тобто тут були випускники і студенти цієї академії, і які у нас перебували в межах місяця, і вони малювали картини. Це картини в основному присвячені Любечу, картинна галерея, яка створена за участю і за допомогою художників з Національної академії мистецтв міста Києва. Ми проводили свого часу симпозіум художників. Роботи ці створені це безпосередньо як із пейзажів, з об'єктів, які у нас є, а є такі, що, скажімо, створені віртуально із фото дев'ятнадцятого століття. Колекція дуже гарна і вона користується попитом. Інша у нас виставка, це виставка присвячена такому одному з традиційних давніх ремесел, це ткацтво. Та ткацтво, тобто у нас повний цикл, який відображає обробку льону, льон тростина, тобто сама льон тростина, знаряддя, які обробляють, потім як формується нитка, потім у нас є ткацький діючий верстат.
як його, скажімо, виготовляють тканину, потім обробляють тканину, і вже готовий результат, тобто різноманітний одяг, вишитий одяг. Ну, це в основному жіночі і чоловічі сорочки. А далі у нас є ще виставка таке, як ремесло, це хліборобство. Також у нас повний цикл, який показує від найперших, найпримітивніших знаряд по обробці е, ґрунту. А потім у нас є автентичне знаряддя, там, скажімо, є і вісімнадцяте, шістнадцяте століття, і більш сучасне, дев'ятнадцяте століття. Ну, потім зразки злакових культур, які культивувалися в ті часи і в наші часи. Тобто ми показуємо, скажімо, що себе має те інше, інша зернова культура. Потім у нас є вже зразки самого безпосередньо зерна, далі знаряддя, перші примітивні знаряддя по обробці зерна, тобто по виготовленню борошна, крупи. Далі у нас вже є промисел, не ремесло, промисел, старовинний промисел – це рибальство. Чому рибальство? Тому що, скажімо, Любеч знаходиться на березі Дніпра, і споконвіку місцеве населення займалися цим промислом як рибальство. Ну, в ті часи, скажімо, була, була приватна власність на озера, а Дніпро, до речі, здавалося по, по секторам в оренду. Знаряддя, якими тоді користувалися, на, на даний час є браконьєрськими, але в той час це дозволялося. Ну, один з таких центральних експонатів – це човен Довбенка оригінальний, який виготовив безпосередньо, ну, як стверджує та людина, яка нам передала, це тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, десь так приблизно дата його виготовлення. Далі у нас йде виставка така, як називається інтерактивна кімната. Що вона собі представляє? Свого часу ми виграли грант, міжнародний грант. Партнерами нам, нам був це Білоруський Зелений Крест, така була громадське об'єднання, Чернігівський педуніверситет і ми. І за, за кошти цього гранту ми створили інтерактивну кімнату і центральним місцем, що займається археологічний розріз. Археологічний розріз для наших фахівців, для учнівської молоді, це початкові класи. Показуємо, розказуємо, як правильно проводити археологічне дослідження. Ну і що ми, скажімо, можемо знайти під час археологічних досліджень. У нас так ще є картинна галерея, це вишиті картини на полотні. Це нам також свого часу були передані небайдужими людьми. Вона налічує дуже, у нас навіть не вистачає приміщення, щоб розмістити всі картини. Дуже така гарна е, картинна галерея. Е, далі у нас є ще таке як вид ремесла, це деревообробка. Е, Поліський край. І у нас також є всі автентичні інструменти від, скажімо, від спилювання деревини, від первичної обробки деревини, ну і готові вироби. Ну, як з таких дуже таких оригінальних виробів, що нам подарували, це скриня, яка в собі поєднує не тільки скриню, а й комод, це дев'ятнадцяте століття. Ну, одна у нас така дуже гарна скриня, яку нам виготовили на наше замовлення. Це така гарна скриня з дубу. Потім ще в нас діє така виставка, це тваринний світ до і після льодовикового періоду.
А свого часу нам були передані дуже гарні експонати з цього приводу із шкільного музею, і також нам були передані експонати дещо любечанами, і деякі експонати ми знайшли під час археологічних досліджень. Що з себе має ця виставка? Це, скажімо, опис тих тварин, які мешкали у нас, рештки цих тварин. Ну, це верхні щелепи шерстистих носорогів, потім частина там скелетів і черепа бика Тура, верблюда, коня тарпана, ну і безпосередньо ж мамонта. Потім у нас виставка діє вагів, виставка прасок. І я вже вказував на те, що свого часу виграли міжнародний грант, і за допомогою цього гранту ми оформили фондосховище. У нас фондосховище відкритого типу. Як стверджують фахівці, це фондосховище єдине в Україні на теренах всіх музеїв. Тобто фондосховище вони є закритими для відвідувачів. Це фондосховище закритого типу, вони в основному використовуються фахівцями для вивчення, для дослідження, тільки не для широкого загалу. А у нас воно діє. Також в цьому фондосховищі там дуже багато у нас експонатів, це металеві вироби, прикраси, це Київська Русь, козацька доба. Дуже багато експонатів, це гончарні вироби. У нас є, правда, макети того знаряддя, за допомогою яких виготовлялись гончарні вироби, це, скажімо, макет гончарного кола, макет горна. Що ми плануємо на перспективу? Це відкрити ще одну експозиційну виставку, присвячену гончарству. У нас вже все, в принципі, але тільки у нас на стадії ремонту приміщення, в якому ми маємо розмістити це, цю експозиційну виставку. Збираємо матеріали для такого ремесла, як ковальська справа. Збираємо матеріали для відкриття виставки, присвяченої гутників. Це гутництво, це гутники, це майстри, які займаються виробом із скла. Ну, це так, що коротенько про наші експозиційні виставки, яким чином ми придбали матеріали і чому вони присвячені.
А чи проводяться на території Любеча якісь розкопки? Якщо так, то які знаходки?
Свого часу ми приймали участь у десятилітній програмі про проведення археологічних досліджень на території селища Любеча. Ми заключили договори по проведенню цих наукових досліджень з Чернігівським педуніверситетом. І от у нас діяла постійна археологічна експедиція на чолі з кандидатом історичних наук Єленою Веремейчик. Знахідок було дуже багато і дуже цікавих, але в зв'язку з тим, що ми не були внесені свого часу до реєстру закладів, які мають мати в собі фондові приміщення, то всі знахідки були передані на тимчасове зберігання до історичного музею Чернігів. От що таке дуже таке цікаве, яке, скажімо, підтверджує статус Любеча як дуже древнього міста. Недалеко тут ми проводили археологічне дослідження і було виявлено камерне поховання скандинавського типу десятого століття. Була похована жінка, жінка-скандинавка, Це стверджує той факт, що в ті часи Любеч вже був дуже потужним в економічному і політичному, і культурному сенсі містом. Були знахідки, ну, в основному для науковців велике значення має кераміка. Тобто кераміка, вона показує етапи розвитку, з якого моменту етапи розвитку суспільства в цілому. Старинне це вже, ну, так як для, скажімо, пересічного громадянина, це, як кажуть, золото і брилянти. Ну, таких знахідок не було, ну, це таких цікавих, це був клад срібних е, монет, які були виявлені на території замку, потім срібні гривні, тобто це грошові кошти, які діяли, діяли і були розповсюджені на території Київської Русі. З наукової точки зору ми проводили дослідження, це безпосередньо на Замковій горі, потім урочище монастиріще, де свого часу був розташований чоловічий Антонівський монастир. Далі безпосередньо на території закладу. У нас тут вже, скажімо, при Антонівському монастирі був Ануфріївський скит. Це у нас таке є село Гірки, і там він знаходився, там проводили розкопки. На монастирищі проводили розкопки, там було виявлені рештки, там, скажімо, при Антонівському монастирі було дві церкви, церква Святої Ганни і Воскресінська церква Страпезна, де рештки церкви були там виявлені. Але в зв'язку з закінченням цієї програми і відсутністю фінансування, на превеликий жаль, вже два роки археологічні дослідження на території селища не проводяться.
А як же живе комплекс під час повномасштабного вторгнення? Це ж все-таки туристичний бізнес.
Так, скажімо, свого часу до пандемії коронавірусу ми плідно співпрацювали з багатьма турфірмами з Києва і з Чернігова також. Були такі, скажімо, дні, коли навантаження на одного працівника було по дві, по три екскурсії. Тобто у нас була хороша реклама в соціальних мережах, на сайті, і ми користувалися попитом. Але, на превеликий жаль, життя внесло свої корективи, і перше, що получився збой з кількістю відвідувачів, це коронавірус. Ну, а потім вже безпосередньо і вторгнення, вторгнення. Тобто кількість туристичних фірм у нас, скажімо, вже взагалі відсутні, тому що, ну, не ризикують сюди, як то кажуть, їхати. Ну і крім того, ще ж у нас є зміни до законодавства прикордонний режим, це також внесло зміни. І у нас в основному це групи вихідного дня, ну і так, якщо гарна подоба, це в основному друзі невеликими групами, сім'ї до нас приїжджають.
А як ви оцінюєте туристичний потенціал музейного комплексу на даний момент?
Ну, на даний момент для того, щоб надати новий контент, надати нові послуги, ми започаткували вид таких туристичних послуг, як театралізовані екскурсії. Що воно в себе має? Ну, це, по-перше, Замкова гора. Це гостей зустрічає господар, Святослав зі своєю дружиною Малушею, і від першої особи розповідають, скажімо, про події, про себе. Далі друга локація, це у нас вже безпосередньо ближня печера преподобного Антонія, де також преподобний Антоній від першої особи розповідає про себе, про свої, скажімо, подвиги. І третя локація – це вже кам'яниця Павла Полуботка, де виступає, зустрічає гостей наказний гетьман Павло Полуботка. Такий вид послуг дуже користувався попитом. У нас дуже збільшилась кількість відвідувачів. Ну, це свого часу, це я маю на увазі до ковіду, ну і до останніх подій військового вторгнення. На даний час ми започаткували новий вид послуг, це для учнівської молоді, це краєзнавчі пікніки. Мета створення – це е, ознайомлення молоді е, з краєвидами, з, з історією, ну, тобто і з малою батьківщиною, що безпосередньо пов'язано, там, де вони мешкають. Це у нас такі нові вид послуг є. Ну і крім того, ми ж проводимо і оглядові екскурсії, вже розповідав, по об'єктам закладу, і безпосередньо вже по виставковим залам музею. Тобто у нас потенціал є, фахівці є, дещо, скажімо, оці події з, з призивом у нас зменшилось дещо наукових працівників. Ну, поки що це не критично, ми, скажімо, можемо надавати хороший контент, хороші послуги в цьому плані. Ну, крім того, ми активні на соціальних мережах, у нас є дві сторіночки на Фейсбуці, Інстаграмі, ну і також є свій сайт. Тобто, де ми рекламуємо, показуємо на своїх сторінках різного напрямку матеріали. Це і освітні, і пізнавальні, і наукові. До речі, ми публікуємося і в газеті «Життя Полісся». Ну і також ми всі матеріали виставляємо собі на сайті. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх громадян, до всіх людей, яких не байдужа доля нашої держави, історія нашої держави, відвідати наш заклад. Як я говорив, що у нас діє акція «Подаруй музею експонат», також долучитися до, до акції. І всі матеріали, всі предмети, які ви вважаєте за потрібне, будь ласка, приносьте, ми будемо раді їх прийняти в себе на обліку. До речі, у нас, скажімо, навіть передають нам свої матеріали із приватних музеїв. Власники приватних музеїв передають нам дуже велику кількість експонатів, ну і, до речі, і небайдужі громадяни. Особливо це в цьому році. Запрошую всіх до співпраці, кого є можливість, кого є бажання, кого є предмети, передати нам на постійне зберігання, які займуть достойне місце в наших експозиційних виставках, експозиційних залах.
На цьому все. Дякуємо З С У за те, що ми маємо можливість створювати корисний контент, нашому гостю за відповіді та до нових зустрічей!
Хочу висловити слова щирої подяки за запрошення. Дякую всім, дякую нашим З С У за те, що маю змогу виступати в цій студії.